Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі Тернопільська погода. двадцятого лютого у народному календарі День Луки, Федора та Порфирія. Про погоду розповідатимуть грім та вітер. Предки вірили, якщо в цей день несподівано загримить грім, це до втрати посівів. Якщо буде полудневий вітер, це до урожаю ярових. Якою ж буде погода двадцятого лютого, нам розкажуть тернополяни.
По області. Хмарна погода з проясненням, вночі та вранці невеликий мокрий сніг з переходом в дощ. Вдень без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, ожеледь. Вітер п'ять-десять метрів за секунду вночі, дев'ять-чотирнадцять вдень. Температура повітря вночі від чотирьох градусів морозу до одного тепла, вдень один-шість тепла.
Хмарна погода з проясненням. Вночі та вранці невеликий мокрий сніг з переходом в дощ. Вдень без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, ожеледь. Вітер п'ять-десять метрів за секунду вночі, дев'ять-чотирнадцять вдень. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до одного тепла, вдень чотири-шість тепла.
двадцятого лютого в тисяча дев'ятсот сороковому році на екранах вперше з'явилась знаменита пара Том і Джеррі. Ідея серіалу полягала в тому, що кіт майже ніколи не може зловити мишеня. З вами була Марія Губаль. До зустрічі на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.